Основне завдання – це в 2016 році розпочати проект опірних шкіл в країні, забезпечити їх новими класами, забезпечити новою системою фінансування, забезпечити їх автобусами. І уряд виділив кошти на те, щоб спільно з місцевими громадами придбати 1000 автобусів в цьому році. І я дав доручення, щоб такі 1000 автобусів вже були придбані до початку нового навчального року. У нас є школи, де на цілу школу аж 20 учнів. Вчителів інколи більше, ніж учнів. Тобто це приймається рішення про те, що з цих маленьких шкіл, де вартість навчання учня сягає 75 тисяч гривень, при середній вартості навчання 9? 8-9 тисяч, ці діти отримують можливість переїхати в модернову школу, де є такий кабінет, як ви щойно бачили, де є автобус, бо цю дитину ще треба довести до цієї школи, де є дорога, тому що я дав доручення автодору, це означає, що треба відремонтувати ще дорогу, щоб дитина доїхала до цієї школи, де є вчитель, який отримує вищу заробітну платню, тому що ту економію, яку ми маємо внаслідок створення цієї опірної школи, ми залишаємо в школі. І де просто дитина отримує не час для проводження і пустий диплом, а де дитина отримує реальні знання, і вона може здати ЗНО, і вона може потім піти або в професійно-технічну освіту, або вищу освіту. Тобто фактично мова йде про будівництво нової якісної системи середньої освіти в країні. Підкреслюю, не кількість, а якість.